В Олександрійському училищі культури з 27 лютого по 5 березня триває Тиждень доброти. Студенти навчального закладу відвідували ветеранів бібліотечної справи, проводили соціологічні дослідження, а також допомагали добрими справами.
Студенти нашої спеціальності проводили цілий ряд заходів, мета їх яка була знайомити із традиціями благочинності, благодійності, милосердя, доброти. Ми хотіли переконати і показати, щоб молоде покоління знало, що милосердя і доброта повинні бути щоденними, що це почуття, що це категорія, яка повинна, це не наука, це дія.
Вчиняй з іншими так, як хочеш, щоб чинили з тобою. Саме так визначає поняття добра християнство. Щодо студентів училища культури, то у них дещо інше поняття добра.
Як на мене, то я намагаюся бути доброю. Для мене це гарне відношення до людей. Я намагаюся їх зрозуміти. У наш час дуже важко бути добрим, адже на кожному кроці нас спіткають якісь негаразди, труднощі. Але ми повинні пам'ятати, що добро – це найвища форма людського існування.
В будь-якій ситуації, якою б вона не була, яка б ситуація не сталася в нашому житті, ми маємо завжди бути людяними. Ну і мені здається, що якщо ми будемо щирими, добрими, милосердними, то ми будемо робити людей навколо нас щасливими, а через те і самі будемо щасливими. Взагалі, мені здається, я роблю якісь дрібнички хороші, та їх, напевно, важко назвати. Ну, я скупився в магазині своїй бабусі. Це, я думаю, хороший вчинок.
В Україні проживає майже 2 мільйони одиноких людей. Близько 200 тисяч з них не здатні себе обслуговувати. 15 тисяч проживають в будинках-інтернатах. Їх об'єднує немічність і самотність. Але навіть дрібним вчинком милосердя можна допомогти таким людям.
Для меня доброта, в первую очередь, это милосердие, это неравнодушие к человеческой проблеме, проблеме любого человека. Я считаю, что даже самые такие вот обыденные, да, дела могут быть добрыми. То есть это и спасение кошек, и подаяние милостыня, и вот помощь тем же детским домам, помощь, это же не так сложно взять и отдать какую-то вещь, которая тебе не нужна, или помочь материально.
Як казали мудреці, правила доброти прості. Спробуй не наступити, а поступитися. Не сховати, а поділитися. Не кричати, а вислухати. Не розірвати, а склеїти.